Доброго дня, шановне товариство! До вашої уваги огляд ножа C J R B Frack. Такий ось ніж. Він мені взагалі ще припав до уваги, як тільки був анонсований, як тільки вийшов, мені сподобався дизайн його, але от ніяк руки не доходили. Тут випала таки нагода його позичити на подивитись, так би мовити, поклацати, глянути, що це. Бо м, взагалі дизайн, як я вже сказав, мені дуже сподобався. А от що це за ніж, я не зовсім от уявляв, мені цікаво було знати його е, дійсно розміри, габарити, бо заявлений він як ну, немаленький такий, доволі крупний ніж, і він цільнометалевий. В даному випадку це цільносталевий варіант з frag pattern ом таким гарним на руків'ї. Бувають вони ще з гладенькими руків'ями, з покриттям. Бувають преміум-версії з титаном і ес дев'яносто ві, здається. От, кліпса на них також уже фрезована йде. От, раз уже про розміри згадав, давайте нагадаю його, нагадаю, <laughs> озвучу його характеристики, що це за ніж. Його загальна довжина двадцять два з половиною сантиметри. При довжині клинка таки, от, так, дійсно десять сантиметрів. Проте тут крупний досить чойл, і по ер ка я наміряв вісімдесят вісім міліметрів. Клинок тут такий модифікований Ворнкліф насправді, і трішки під кутом до загальної повздовжньої осі симетрії. От подобаються мені такі дуже. Товщина клинка три цілих дві десятих міліметри. От за що люблю C J R B, то за доволі адекватні от, по товщині клинки. Високі спуски, різатиме він чудово просто. Як я вже казав, це цільносталевий варіант, руків'я сталь, клинок сталь їхня A R R P M дев'ять, замок button lock, керамічні підшипники, чудова механіка. Маса його при цьому, цільносталевий варіант, сто сорок три грами я наміряв. Для його розмірів дуже-дуже непогано. Тут як спробую показати руків'я. Це плашки саме, без лайнерів. І тут доволі непогані такі вибірки, які і масу зменшують, і баланс покращують. Ніж дуже гарно збалансований, гарно в руці відчувається. Поки от від характеристик Ще не встиг далеко відійти в суб'єктивщину щодо вражень. Давайте додам в кадр трішки ножів для порівняння. Spyderco Para три Lightweight, Kershaw Blur. Трішки для наглядності габаритів. Manix Spyderco. Cold Steel A D п'ятнадцять. Тобто, як бачите, по довжині фрак навіть більший від A D п'ятнадцять, і він дійсно навіть не те, що ближчий, а і взагалі по типу розміру якраз от як ножі з чотиридюймовим клинком, от як Voyager, наприклад. Voyager, який large, який з клинком десять сантиметрів. Також от по типу розміру він мені ще підходить як і Manix ікс ель. От теж. Плюс тут ще також є Choil, як ну, у Manix ікс ель і у cjrb Frack. І от за типу розміром вони мені дуже схожі. Як я вже згадував, механіка тут чудова. Керамічні підшипники. Є такий от холд для відкривання. Button lock. Тут місця доволі мало у мене. Я, мабуть, вставлю окремо в відео фрагмент з демонстрацією от механіки роботи ножа.
З неоднозначних моментів у ножа це його доволі крупний чойл. Тому що, ну, от, місця наче й чимало, але щось силове я б ним робити не став, тому що тут кнопка, можна і зачепити. І взагалі з десятисантиметрового клинка витиснути максимум ер ка саме для різу, мабуть, було б такою непоганою додатковою фішкою, додатковим плюсом. Проте, я думаю, ну, це особисто моє припущення, що справа в конструктиві, от в конструкції руків'я. Зараз спробую показати, якщо фокус вдасться. Не дуже то й вдається. Але ось тут видно ер ка, ну, десь як вона виходить от в цьому районі, де такий трішечки згин, якби вигин руків'я. От якби продовжити ер ка, вона б виходила за габарит руків'я, і доводилось би от щось, щось вигадувати от тут. Або більше самого руків'я, можливо, навіть і клинка. Ну, не буду вигадувати сам, вже як є, так є. Тому моя думка, що це конструктивний момент, щоб не переробляти руків'я в районі осьового. Е, окрім, ну, разом з тим, е, чойл цей, як я казав, от для силового, мабуть, ні, але для дрібних всіляких робіт, от, от так, наприклад, десь щось на поверхні, дуже зручно. От, от так от. Теж тут все, все нормально. Тому це така вже справа з цим чойлом. Кому як. Все-таки вісімдесят вісім міліметрів це все одно доволі пристойно. Також, ну, пам'ятаючи скіфджок, який у мене є, ну, там, схоже, теж чойл є не відокремлений від ер ка, доволі крупний. І обслуговується це в плані правки заточки дуже просто, елементарно, без всяких там зайвих зусиль, побоювань, десь щось зачепити, проточити. Тому, ну, таке, свої плюси, свої мінуси. От. Загалом я якби критичного нічого не бачу, як для кишенькового ножа. Тому Якось так по чойлу. Загалом же враження від ножа дуже приємні. Він мені сподобався. От те, що я очікував від buttonlock у з керамічними підшипниками, воно тут все є. Він і зручний, і фіджетабельний. Там відкривати, закривати різними способами, хоч там правою рукою, хоч лівою. Хоча ну, я не шульга, не буду вигадувати, чи це шульзі буде зручно, але ну, в мене ніяких проблем це не викликало. Кліпса, до речі, переставляється на лівий бік, тож, можливо, шульзі це теж зручно. Не знаю, якщо шульги це дивляться, підкажіть, будь ласка, чи зручні вам button lock и. От, ніж взагалі зручний в плані руків'я. Тут в мене середнього розміру рука, але я тут думаю, і на для великої руки теж місця буде вдосталь. Різними хватами, як я вже там і про чойл розказував, тут такі хвати присутні, такі, такі та будь-які. При цьому ніж дуже добре збалансований, дуже зручний в користуванні. І що характерно, от я за що люблю цільнометалеві ножі, це за звук, з яким вони працюють. Ну, це, звісно, суб'єктивно, але я ж про свої враження. І тому, що їх зручно носити на кишені. От діставати, знімати, металева поверхня, зайвого тертя там немає, не потрібно там якось другу руку підключати, якщо що. Вони в цьому плані дуже зручні. При цьому фрак не слизький. Не знаю, чи це дається в знаки оцей от frag pattern, чи, можливо, поєднання frag pattern у і обробки. Він застоунвошений, такий некрупний стоунвош, не крупний, не дрібний. От, і не слизький ніж. При цьому, раз уже згадав за стоунвош, то якихось слідів експлуатації на ньому теж роздивитись доволі складно. Приємний от ніж в цьому плані, зручний. Як уже згадував, баланс чудовий і маса ножа взагалі сто сорок три грами, наче й немало, але фактично для подібної конструкції такого розміру це хороший показник. Це приблизно от як Voyager, можливо, там грамів на п'ять більше, але Voyager має алюмінієві лайнери і пластикові накладки. Тут же сталь.
Непогано, дуже непогано. Мені от навіть цікаво стало, а як у версії з ес дев'яносто ві титаном. Заявлено там, якщо не помиляюсь, близько ста грамів. Як це відчувається? Чи є от те відчуття такої титанової легкості? Можливо, шановне товариство, є у когось із вас титанова версія цього ножа? Напишіть, будь ласка, як от варте воно того чи ні? Відчувається якась, ну, чи відчутна ця різниця, якщо ви тримали і звичайну версію, і титанову? От, чи, чи можна це якось суб'єктивно от відчути настільки? Бо по цифрах то, мабуть, що так, але, але буду вдячний за інформацію. Тож, мабуть, все сказав. Сподобався ніж. Гарно зроблений. От обробка тут, до речі, так. Всі грані, все оброблено, що цей frag pattern, що грані руків'я, що цей отвір для темляка, кнопка, хол для відкривання. Ніде ніяких ні фасочок, нічого. Все гладенько, все гарно зроблено. З симетрією все теж чудово. Хоча, мабуть, на камеру я це показати не зможу, але дуже приємні враження. А наразі всім дякую за увагу. На все добре.